Доброго дня! Порушили ваші права і ви вирішили звернутися за їх захистом до суду, але не знаєте, як це зробити. З чого слід починати? До кого звертатись за допомогою? Як довго триває судове засідання? Як треба звертатись до судді і, врешті-решт, як отримати судове рішення? На всі ці запитання ви отримаєте відповіді разом зі мною. Я вирішила подати до суду позовну заяву про відшкодування шкоди, завданої залиттям квартири. У мене є юридична освіта, тому я змогла це зробити самостійно. В іншому випадку вам в першу чергу доведеться звертатись за юридичною допомогою. Юристи, адвокати, а в окремих випадках і установи, що надають безоплатну правову допомогу, з радістю допоможуть вам. Відповідач по моїй позовній заяві проживає на території Зарічного району, тому я повинна звертатись до Зарічного районного суду міста Суми. Це загальне правило підсудності, але є виключення. І це питання дуже важливо, бо в разі порушення правил підсудності позовну заяву вам просто повернуть. У мене є позовна заява, додатки обґрунтування моїх позовних вимог та квитанція про сплату судового збору. Мені необхідно пройти пост. Приміщення суду знаходиться під охороною судової міліції. Доброго дня!
Доброго дня.
Я хочу подати позов до Зарічного районного суду міста Суми.
Будь ласка, документи ваші. Будь ласка, третій поверх, кабінет триста дванадцять.
Дякую.
Будь ласка.
Як добре, тут є підказка. Все вірно, прийом документів, загальна канцелярія суду, кабінет триста дванадцять, третій поверх. І зазначено, прийом реєстрації документів, видача копій судових е, рішень та виконавчих листів відбувається щоденно протягом робочого часу суду. Це дуже добре. При оформленні позовної заяви мені дуже допомогла веб-сторінка суду. Там я знайшла адресу потрібного мені суду, зразок звичайної типової позовної заяви та калькулятор судового збору, який автоматично розрахував мені необхідну суму для його сплати та сформував квитанцію. Так, третій поверх і ось загальна канцелярія, кабінет триста дванадцять. Доброго дня!
Добрий день.
Мені потрібно подати позов до суду.
Так, давайте ваші документи, засвідчуючи вашу особу. Будь ласка.
Угу.
Так, ваша позовна заява зареєстрована під номером шістнадцять тисяч чотириста тринадцять. Якщо у вас є екземплярчик для відмітки, будь ласка, надайте, я вам зроблю відміточку.
Угу.
Дякую.
Також ви маєте право отримати судову повістку у вигляді смс-повідомлення. Я вам надаю заявочку, ви її заповняєте.
Так.
Це дозволить вам оперативніше отримати інформацію про час слухання справи, дату і місце слухання справи.
Так, я ставлю дату сьогоднішню, так?
Да.
Так, свій підпис. Ага. Так. Дякую, візьміть, будь ласка. Окрім отримання судової повістки у вигляді ес ем ес, ви також е, можете скористатись послугою електронного суду і отримати всі процесуальні рішення на свою електронну адресу. Після реєстрації вхідної кореспонденції інформація про документ з'являється на моніторі відповідної канцелярії. В нашому випадку це канцелярія з цивільних справ. Секретар суду, побачивши на моніторі інформацію про реєстрацію справи, отримує її в загальній канцелярії, після чого здійснюється реєстрація самої справи на відповідній обліково-статистичній картці, куди заноситься детальна інформація про суть спору, сторони у справі, їхні адреси тощо, та відбувається автоматичний розподіл справи. Ніхто не може втручатись в процес автоматичного визначення судді. Після автоматичного розподілу інформація з'являється в програмі судді, якому в провадженні передано дану справу, його помічника та секретаря судового засідання. Справі програмою автоматично присвоюється єдиний унікальний номер та номер провадження. Інші судді не можуть бачити, які справи знаходяться в провадженні один одного. Взагалі, всі працівники суду мають доступ к програмі лише в тому обсязі, який зазначено в наказі відповідно до функціональних обов'язків. Вся ця процедура визначена з метою унеможливити будь-яке втручання в процес розподілу та передачі справи судді. Всі дії по справі автоматично фіксуються в програмі та зберігаються на сервері в центральній базі даних з метою запобігання їх видалення. Після реєстрації судової справи її по реєстру вхідної кореспонденції під розпис отримує помічник для подальшої передачі судді. Суддя, в свою чергу, засвідчує отримання справи своїм підписом в реєстрі реєстрації справ та матеріалів, переданих на розгляд судді. Взагалі, суддя може отримати в своє провадження протягом робочого дня двадцять, тридцять і навіть більше судових справ та матеріалів. Отримавши судову справу та перевіривши її правильність, обов'язково робиться запит в довідкове бюро на виконання вимог процесуального законодавства, і тільки після отримання довідки провадження може бути відкрито. Відкриття провадження полягає у винесенні суддею відповідного процесуального рішення, ухвали про відкриття провадження, якою справа призначається до розгляду. Така ухвала разом з позовною заявою та додатками до неї направляється сторонам по справі.
Так, по справі за позовом Ковтун до Іванова про відшкодування шкоди, завданої внаслідок залиття квартири. Ковтун є?
Є.
Дайте паспорт, будь ласка.
Так, Ковтун Алла Миколаївна. Візьміть, будь ласка. Іванов є, Іванова немає. Зачекайте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, до зали судового засідання за мною. За мною. Учасники процесу можете присісти за стіл. Зараз почнеться судовий розгляд справи. До суду ви повинні звертатись, ваша честь, і вимкніть, будь ласка, телефони. Встати, суд іде.
Доброго дня. Так, сідайте, будь ласка. Так, дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року оголошується відкритим у нас судове засідання з розгляду цивільної справи за позовом Ковтун Алли Миколаївни до Іванова Петра Васильовича про відшкодування моральної і матеріальної шкоди, завданої внаслідок злиття квартири. Секретар, оголосіть, будь ласка, явку учасників процесу.
Далі судовий розгляд полягає у з'ясуванні обставин справи, заслуховуються пояснення сторін, ставляться запитання до учасників процесу, досліджуються матеріали справи, відбуваються судові дебати, з'ясовується наявність реплік. Судовий розгляд закінчується виходом суду до нарадчої кімнати. У моєму випадку, оскільки відповідач не з'явився до суду, судове засідання було відкладено. Наступного разу, в разі його повторної неявки, без підтвердження поважності причин пропуску, справа буде розглянута на підставі матеріалів, наявних в суді, без участі відповідача. Наступне судове засідання відповідач також не з'явився, тому судовий розгляд закінчився без його участі і суддя видалився до нарадчої кімнати.
На підставі вищих викладу, керуючись статтями десять, одинадцять, п'ятдесят сім, шістдесят, вісімдесят вісім, двісті дванадцять двісті п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу України, суд вирішив позовні вимоги Ковтун Алли Миколаївни задовольнити в повному обсязі.
Далі мені було вручене судове рішення, що не набрало законної сили, та роз'яснено, що оскільки відповідач не був присутній в судовому засіданні та при оголошенні судового рішення, то строк апеляційного оскарження для нього почнеться з моменту отримання судового рішення ним поштою. Секретар канцелярії заносить до автоматизованої системи документообігу суду інформацію про розгляд справи та тримає її на контролі, доки рішення не набирає законної сили. Якщо протягом встановленого законом строку апеляційну скаргу подано не було, сторони мають змогу отримати рішення, яке набрало законної сили. Рішення звертається до виконання та справа передається до архіву суду. Якщо справа переглядалась судом апеляційної інстанції, вона також може бути витребувана судом касаційної інстанції в разі подачі касаційної скарги. Все наступне життя справа проживає на полиці в архіві суду до моменту її знищення.
Ну що ж, історія з золотою квартирою закінчилась, сусіди відшкодували гроші на ремонт, а у мене від походу до суду залишилось приємне враження. Насправді, успіх чи провал будь-якої справи часто залежить від нас самих, від нашої спроможності переконливо доводити свою позицію в суді. Суд сьогодні – це можливості, багато можливостей. Не соромтесь ставити запитання, і ви отримаєте на них відповіді. Сьогодні спостерігати за будь-якою справою, що слухається українським судом, можна навіть не залишаючи стільця. Всі судові рішення, ухвали, зразки, зразки документів, дати судових засідань, прізвища суддів – все це є у вільному доступі. Українське законодавство зробило судовий процес гласним і відкритим. Будь-хто може бути присутнім в судовому засіданні, звісно, якщо це не закритий судовий процес. Немає жодних обмежень і щодо журналістів. Словом, все в ваших руках. І не забувайте, що суд – це єдине місце, де відновлюються права людини. А я бажаю вам успіху.